Аналітика — це взагалі окрема історія. Колись бізнес приймав рішення на око. Здається, у нас стало більше клієнтів, мабуть, цього місяця більше заробили, а потім сюрприз у вигляді мінуса на рахунку. Зараз реальні графіки, звіти по продажах, воронки та L T V клієнтів. Ви точно знаєте, що працює, а що ні. А тепер головне: усе це не лише для корпорацій. Це не щось для великих з офісами на хмарочосах. Це вже доступно кожному бізнесу, навіть найменшому. Ви можете мати C R M, автоматизацію, аналітику і маркетинг-систему вже сьогодні, без мільйонів у бюджетах та складних інтеграцій. Технології більше не розкіш, це базис для тих, хто хоче бути ефективним. І якщо ви досі користуєтесь блокнотом, це не соромно, але це точно не про зростання, бо світ рухається швидко, і ті, хто адаптується, виграють. Тому е, саме час переглянути, які інструменти ви використовуєте у своєму бізнесі. Бо, можливо, вже завтра конкуренти обженуть вас не тому, що краще, а тому, що цифрові.